Революція в системі пасажирських перевезень у Львові. Спеціалісти французької компанії «Луїс Бергер» представили міській владі нову схему маршрутів громадського транспорту. Проектанти пропонують максимально звільнити центр міста від маршруток і надати перевагу екологічно чистому електротранспорту.
Була запропонована система радіальних маршрутів, які з периферії, зі спальних районів надвозитимуть пасажирів в центр з розворотом, вертаючись назад в свою, свою зону.
У новій транспортній мережі кількість автобусних маршрутів скоротять із сімдесяти восьми до сорока шести. При цьому, переконують розробники, в минулому залишиться нездорова конкуренція на дорозі серед перевізників та дублювання маршрутів.
Дуже багато є здубльованих маршрутів. От, наприклад, велика частка маршрутів так чи інакше починається на Сихові, закінчується на Топольній, скажімо. Аналогічно, от я зрозумів, це якщо уявити Львів, то практично всі маршрути це є діаметральні з півночі на південь і з заходу на схід.
У центрі хочуть створити транспортне кільце лише для шести маршрутів. Доцільність нової схеми ще має обговорити громадськість та затвердити виконком.